Вітаю, мої дорогі друзі! Ви знаєте, я вам казала, що я зовсім недавно була в Прикарпатті на лікуванні. Там так буяє квіт, все цвіте. І мене просто вразило, надзвичайно вразило. Черемшина. Запах не можу вам передати. Це просто голова кружиться, як кажуть. Тому свої враження від цього квіту я хочу ось відобразити в цій роботі. От я її почала, зараз переносю квіточки черем... черемшини сюди. От на сірому тлі будуть білі квіточки в мене тут. От, а хочу назвати «У танку кружляє черемшина». Ну, це така робоча назва. Може, там запропонуєте мені щось інше. Дуже буду вам вдячна за те, що ви будете слідкувати за моєю роботою цією, за таким проєктом. От, продовжую. Вам на все добре. І всього самого найкращого. До зустрічі, до нової.
Продовжую роботу над таким проєктом «Кружляє у танку черемшина», така робоча назва. Хочу показати техніку виконання таких невеличких квітів. Велику квітку буду іншою техніку застосовувати. Тут така більш об'ємна поверхнева техніка. Я роблю дві настілки. Я покажу потім, як це я це роблю. Роблю дві настілки і за них зачіпляю, роблю такі петельки, петельки, мабуть, так правильніше сказати, петельки. Ось в нижню і верхню заходжу, просто затягуємо. Там чотири п'ять, де квіточка більше, можливо, п'ять, де буде менша квіточка, можливо, чотири. Таких настілки роблю.
Поки пелюсточок буду вважати, ось, мабуть, це вже остання буде, вже виконана. Точності тут не роблю ніякої, бо навіть хочу, щоб така була робота більш жива, не запланована. Ось вважаю, що достатньо для цієї пелюстки. Заходжу в тканину. Отак. І роблю наступну пелюсточку, ось яка буде. Роблю настілки для того, щоб зачіплятися потім. І тут зверху трошки ширше. Повністю все, що я намалювала, воно умовне, тому що я хочу, щоб ця робота була така більш жива. І знову просто заходжу. Таким чином набираю пелюстку. Нитки в мене такі більш меланжеві, бо тут і білі є, і трошки сірим я розбавила. Так ось для більшої живописності, можна так сказати. Ось зараз буде остання також. Вважаю, що достатньо. Знову сюди заходжу. От. І повторюю знову. Десь тут, де закінчилася ця настілка, роблю іншу. Отак. Потім заходжу і знову буду настеляти. Я буду настеляти, зроблю цю квіточку і потім покажу, що в мене вийшло. От я відтворила пелюстки. Потім хочу, щоб серединка була така більш випукла, там, де тичинки. Отаким чином, як я тут робила, буду французькі вузелочки робити всередині. По одному біля кожного пелюсточки, мені здається, що достатньо буде. Зачепилася за пень, простояла цілий день.
Так. Ця пелюсточка трошки в мене з'їхала, але навіть так живописніше. Так живіше, живописніше. Ось таким чином. <clears throat> Я буду далі продовжувати іншу тут квіточку робити далі. Так, натягну нитку, так її зафіксую, щоб мене не заважало. Бо хочу показати ще вам, ось голку приготувала вже жовтою ниткою. І серединку буду робити, ну, як воно є у природі, да? Тобто, таке жовтувате. Тут невеличкі, двічі я накручую, отаких три буде вузолочки між білими. Таким чином. От. Я вважаю, що достатньо мені. Таким чином це буде виглядати. І буду продовжувати набирати. Покажу вам, як я буду робити ось такі пуп'яночки. Також квіточки, які ще не розквітли. Продовжую. Ось тут з цієї сторони буде така найбільша пуп'яночка. Роблю також настілочку, де б я могла за неї зачепитися. Тут виводю голку поряд. І прямо з самого початку так зачіпляюсь. І роблю петельку. І зразу в іншу. Цю затягую і зразу в іншу. Тут за ниточку затягую і в іншу. І так плету собі таку косичку.
Так, покажу не спіша. Ось вона, петелька ця є. Заходжу сюди, а за цю затягую. І ось виходить така косичка. Знову сюди заходжу, а за іншу затягую. І ось так плету, плету, плету. З цієї сторони вона буде сама завелика. Ось така приблизно. І так продовжую робити. Зараз зроблю і покажу вам, що буде далі. Ось я вже сплела такий ланцюжок. Останню петельку отак затягую просто, а потім отак навколо голки вкладаю. Можна просто ручками, можна навколо голки, як ви там вважаєте за потрібне, і вколюю. Місце в мене позначено кружочком, де приблизно повинна бути цей пуп'янок. І фіксую його тими нитками, що залишилися. Ось такий об'ємний стає гарнюшній пуп'янок. Вже, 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 от-от-от, вже буде з нього квіточка. Я потім обіграю листочками, просто пришиваю до тканинки. До всіх сторон там зачеплюю. Таким чином. Тут якось наче маловато вийшло. Можливо, так зробити зараз оп, щоб додати. От. І вже ми наче і повненька така вийшла, вже не пуста. Ще одну зараз отут. Оп. Так додала. Отакий пуп'яночок в мене буде. Отакий гарнющий. І так буду продовжувати, потім покажу, як буде. Листячком, да? Додаю потім листячко, обігрую, ну і жовте серединки. Отаким чином. Все буду продовжувати. Ось прийшла черга центральної, так сказати, можна сказати, квіточки, самої головної. І я придумала навкоси робити таким, наче як козлик. Раніше казали на цю техніку, ну, можливо. Ось так воно випукло виходить. Все видно дуже гарно. Просто послідовно Ось таким чином втикаю і пішла, пішла, працюю. Ну, тому що вона головна, тому що вона центральна. І мені так схотілося інакше трохи. Е, так, так як я приміняю більш такі, ну, якщо так можна сказати, живописні техніки, вільні від якогось такого, від якоїсь такої рамки, якщо можна так сказати, тому, дивіться, майже всередині і тут прокол, і тут прокол, що я хочу зауважити. От, е, я намагаюся, щоб так було, тому воно вийде більш-менш рівно, коли я дойду до кінця. Ну, все приблизно. Ось тут я вже буду намагатися приближуватися до цієї пелюсточки трохи, щоб єдиною квітка нам здавалася здалю. Я обробляти по краю ніяк не хочу. Просто потім тут е, зелене наче листечко так вишию, щоб об'єднати і все. А ну, якщо так. Ну ок. Ще разочок. Ось таким чином. Так, така пелюсточка в мене вийшла. І іншу прям поряд тут. Все, пішла далі. Зараз зроблю, покажу вам. Закінчила центральну квіточку. Тепер вже залишки нитки вивела на оцю бокову. І вже буду продовжувати тут робити квітку і залишок білих ниток. Поки що залишу. От. І зараз буду продовжувати зеленим вишию, серединку жовтеньким, і покажу, яким чином я це роблю. От вийшла тут посередині між двома пелюстками і просто, як і там робила, Імітую листячко, закріплюю французьким вузелочком. Навіть подвійним зроблю отаким чином. Я вважаю, що цього достатньо. Чому? Тому що листячко, воно вторинне, воно на підтримку. Зараз дерево цвіте, сама краса саме в квіту, в квітінні, в цвітінні. Тому листячка просто на підтримочку. Таким чином. Ну, ще й посередині так ось вузелочок зроблю, щоб цільне було. Отак. І так зараз буду продовжувати. Ось таким чином я вийшла на коло. Таку серединку намагаюсь робити по колу. Дуже дякую, що ви дивитесь мене, приділяєте мені свій час. Підписуйтесь, будь ласка, запрошую вас. Це мені дуже потрібно. Задавайте свої питання. Якщо консультація потрібна комусь, також питайте, будемо відповідати. І ось так повністю по колу і всередині, поки не закінчу. Можна повернути, щоб було зручніше. Ну, от таким чином. Так і хочеться назвати «Кружляю у танку черемшина». <laughs> Можливо, так і буде назва. Потім побачите вже цільну роботу. А зараз я вам дуже вдячна, на все добре.